Всім привіт! З вами Петро Ровенський, і це лінійка відео, присвячених monodroid. Я вас радий вітати в відео номер шість. Коротко нагадаю, що ми зробили минулого разу. Минулого разу ми створили свою власну в'юшку, назвали її Our Layout. От, виглядає вона ось так. От, виглядає вона ось так. Як бачимо, у мене вже все стало на свої місця після ребілду, все помінялось. От, е, з чим ми будемо займатися сьогодні? Сьогодні ми підключимо цю в'юшку, тому що зараз сама по собі вона не приносить нам ніякої користі. От, е, ми зараз її підключимо вже до, до коду, використовуючи C-Sharp. От. Е, існує така функція, називається вона setContentView. Опс. Е, setContentView. От Visual Studio мені показує, під, підказує. Е, параметр давайте передамо папочку нашу resource. От. Е, точечка, папочка layout, точечка і наш, е, нашу в'юшку, яку ми створили, our layout. От. Це все ми підключили е, нашу в'юшку. От, запам'ятайте цю функцію, вона є стандартна що для Java, що для C-Sharp. Тобто тут немає ніякої різниці, якщо ви надумаєте переходити на Java, це є база, як я вже казав, і ці речі не міняються. От. Е, давайте зробимо коментар, що ми підключили власну в'юшку. Власну в'юшку. От. Тепер е, займемося наступним. Як пам'ятаємо, минулого разу ми, ми додали два віджита. Це TextView і button, тобто кнопочку. От. Як я вже казав, самі по собі вони є безкорисними для нас, їх потрібно підві... як, об'явити в коді, знайти їх по цьому самому ай ді. Тому давайте зробимо дві змінні, об'явимо. Одна буде змінна типу TextView. TextView, назвемо її просто T V My. Хай буде так. От. А другу змінну типу button назвемо її B My. Тобто TextView My і B My.
Тепер, щоб знайти елементи по I D, також є, як ви здогадались, напевно, функція. Вона також однакова що для, що для Java, що для C-Sharp. От нас, і синтаксис її наступний. Для початку ми пишемо змінну, яку ми створили, типу того віджиту, який у нас у нашій в'юшці. Тобто в даному випадку у мене T V My, перша змінна, присвоюється значення. Функція findViewById називається. FindViewById. От нам потрібно вказати тип, який ми будемо шукати. Е, перший тип у нас TextView. TextView. От. І е, вказуємо, де ми її будемо шукати. Знову папочка Resource. От, е, I D. І беремо T V MyText, тобто TextView MyText. І справді, якщо ми зараз подивимось е, у код наш, нашої в'юшки і побачимо, що Android I D дорівнює T V MyText, тобто те, що ми робили попереднього відео. От. І тут ми її якраз встановлювали. Тепер це саме проробимо для кнопочки B My. От. Присвоїмо, викликаємо функцію findViewById, ставимо тип button, ми хочемо знайти кнопочку. Знову resource I D B MyButton. От. Зробимо rebuild, щоб переконатися, що у нас немає ніяких помилок. Чекаємо завершення. Все. Rebuild all success, no errors. Поки що все ми зробили правильно. Наступного разу ми попробуємо задати якусь логіку. Дякую за увагу!